Вітаю вас на своєму каналі, де я показую все, що я в'яжу. І сьогодні в нас третя частинка огляду моїх брелоків в наявності. Так, ось такі дві корзиночки я приготувала. І почнемо ми, ну, давайте розпочнемо з рибок. Ось такі в мене є рибки. Так, у мене їх дві, начебто три штучки. Ось такі вони. Тут оченята вишиті, тут маленькі намистиночки пришиті. Рибки зв'язані з діви, і їхній розмір десь з хвостиком, ну, десь 9 сантиметрів. Це від кінчика хвостика. Ось такі рибки. Так, потім ще є в мене ось такі дві рибки. Але ці мені чомусь не сподобались. Вони так начебто цікаві, але ніяк не вийшло зробити їх без дірочок. Дуже чомусь тут напівстовпчиками де в'яжеться, де як. І ось на хвостику дірочок немає. А тут ось як я не старалася, але є дірочки такі. Ну, є в мене ця рибка з пряжі Діва. Вона більшенька, 8,5 см. А друга ось така меншенька. Ця була перша зв'язана, і ця з пряжі Діва Стрейч. І я вирішила, що тут дірочки через те, що пряжа стрейчева, і тому дірочки, але ні. На звичайній діві, іменно на цій рибці чомусь у мене є дірочки. Ця меншенька, ця 7 сантиметрів. Так вона гарненька, роботи з нею багатенько. Ось такі дві рибки. Так, з рибок ще є в мене Ось такі рибки. Їх у мене три в таких кольорах. Так, це ми вверх ногами. А так. Ось такі рибки. Три вони маленькі, десь 5,5, ну, на 5,5 майже квадратненькі такі рибки. Таких три. Так, далі є в мене ось такі восьминіжки, також діва. Ось такі вони. Так, у мене їх 2, 3, 4, 5, 6, начебто. Начебто 6. Цього чомусь такі очі <laughs> вилупкуваті получились. Так, такі вони малесенькі, ну, гарненькі. Потім в мене є ось такі акули. Я їх в'яжу та дуже давно, вони в мене одні з перших з'явилися. Також пряжа Діва. Вони невеличкі, десь 6-6,5 см. Ось такі акулки. Зараз у мене їх небагато. 1, 2, так, 4. І 5, начебто. Ну да, це зовсім мало, треба підв'язувати. Зазвичай у мене їх штук 16 в різних-різних кольорах. Так, ще є в мене ось таких три акули. Ці такі гарні вони. Дуже вони мені подобаються, які вони виходять. Але в'язати їх так дуже важко.
За рахунок того, що ниточка пропускається другого кольору, йде отут, потім біленька пускається під цим кольором. Дуже гарне виходить полотно. Так воно, отак. Такими зубчиками, таке цікаве. Але в'язати дуже важко. А якщо робити протяжки, ну воно незручно виходить. Вона така худенька, довгенька, ну така цікава. Також з діви. І вона 10 сантиметрів. Ну, такі гарні акули. Так, в мене їх три. Потім в мене є ось такі скатики. Так. Такі вони гарненькі. Це майстер-клас нашої майстреньки Ольги Гаркуші. І в мене їх, так, зараз подивимось. Дві, чотири в таких кольорах. І п'ять, а ні, шість. Шість. Ось такі. Також гарні вони виходять. Це також діва. З неї в'язати важко, але іграшки з неї саме на брелоки, вона мені дуже подобається. Ой, як казала мені моя знайома, що то тільки ти, дурна, таке можеш в'язати. <laughs> Так, 7,5 сантиметрів. Ну, ось такі гарненькі вони виходять. Потім в мене є ось такі кальмарчики. Якщо не помиляюсь, це теж майстер-клас Ольги Гаркуші. Ну, і там дуже багато різних маленьких. Тільки вона в'яже, ну, я навіть не знаю, яка пряжа, вона назви пряжі там не каже. Ну, якась, я думаю, що якийсь акрил. А я в'яжу, з чого мені захочеться. Ну, в більшості це діва. Так, у мене таких три, два таких і один жовтенький. Кальмарчик такий гарнесенький.
Так, далі. Далі в мене є ось такі касатки. Дуже вони мені сподобалися. Ця одна в мене зв'язана з джинса. Це перша, я спробувала спочатку з джинса. Майстер-клас Максим Мартиненко на Ютубі безкоштовно. Ця десь 9,5-9 см з джинса, ось така гарнесенька. Слідуючу я зробила, звісно ж, з діви. Дуже все на чорненько все начіплюється, все сміттячко. Ось така вона з діви виходить. Десь до 8 сантиметрів. Ну, ось так, якщо їх порівняти, ось така. В сантиметрах начебто невелика різниця, а так як дивитись, то значно менша. Так, дві таких чорненьких і одна в такому кольорі. Ну, думаю, що я ще буду їх в'язати. Такі мені дуже сподобались. Ось такі три касаточки. Так, ця корзиночка звільнилась. Слідуюча корзиночка. Так, почнемо з мишок. Ось такі в мене малесенькі мишенятка, діва, ниточка. Так, у мене їх дві, три, чотири, п'ять. П'ять таких мишеняток. Вони малесенькі. Ну так, хтось більший, хтось менший, в середньому десь 4 плюс-мінус сантиметри. Ось такі маленькі. Потім у мене є ось такі мишенятка. Ось такі два. Такі багатенько беруть таких мишеняток, їх я в'яжу з етаміна.
Так, ну, майже 7 сантиметрів. Такі мишенятки. Два таких. Отаке одне мишенятко. Це також етамін. Таке цікаве воно вийшло. 9 сантиметрів. Ось таке. Потім таких дві мишки, товстунчики. <laughs> Це, мабуть, обжорики, так як ото котики-обжорики. А це мишки-обжорики. Ось такі дві. Також пряжа етамін. І вони, ну, десь 5,5 сантиметрів. Такі мишки. І ще в мене є ось такі дві мишки, криски, не знаю хто. Ось такі. Також цікаві. Одна і друга. Також пряжа етамін і десь 9,5 сантиметрів. Вона така величенька, така з пусцем, така мишко-криска. Так, є в мене Мікі Мауси, це ж теж мишенята, да? Ось такі два хлопчики, зв'язані за одним МК, але зовсім різні. Тут таке обличчя витягнуте вийшло, а тут кругленьке. Ось такі два хлопчики і дві дівчинки. Також одне обличчя кругліше, та хоча витягнуті обидва, але одне ширше, друге вужче. Ось такі дівчатка в платтячках. Це також пряжа етамін, і розмір у них 7 сантиметрів. Такі цікаві виходять мишенятка. Так, далі в мене є ось такі слоники. О, так, їх я в'язала з пряжі Бегонія. Також вона мені подобається для брелоків. Таке гарненьке полотно виходить. Так, і в мене їх один, два, 2, 4. Ось такі красунчики. Хвостики у них тут є. І вони виходять 7 см зростом. Ну, такі гарненькі слоненятка. Потім вовчики, ну ви їх вже бачили, я їх ось в'язала в стартах. У мене були вони і раніше, але продалися, я дов'язала ще два вовчика. Пряжа також Діва, хвостик, все як має бути. І він 9 см зростом. Ось такий вовчик. Так, далі лисички. Ось такі підвісочки. Я їх теж перев'язала дуже багато, і зазвичай у мене їх по 16-17 штучок в наявності в різних-різних кольорах. Зараз залишилося небагато. Так, 3, 5, ось такі, 5 і 6. Зараз тільки 6. Так, є ще ось таких дві лисички. Ця з Діви, ця з етаміна. Ну, але вони мені не сподобалися. Думаю, що навряд чи я буду їх ще в'язати. І є в мене ще дві ось таких лисички. Це ниточка Діва Fine. Вона зовсім тонесенька. В'язати нею дуже важко, але результат гарний. Ось такі дві лисички. Зріст у неї 7 см. Ось такі. Так, ще в мене є дракончики. Два от таких дракончики залишилось. Це майстер-клас, мабуть, Олі Гаркуші також. Ось такі. Це пряжа Етамін.
Такі гарненькі. Вони виходять з цієї пряжі десь 7-7,5 см виходять такі дракончики. І є ще ось таких 5 дракончиків в такому кольорі. Такий розовенький, рожевий, вибачте. Так, третій. Це пряжа Діва. І такі два. Такі гарненькі. Вони розміром 8,5 см. Такі красунчики. Так, звільнили другу корзиночку. Ну, і, мабуть, сьогодні покажу я вам ще серденька, які в мене є. Так, є в мене ось таких, мабуть, штучок 10 серденьок, таких різних. Я їх теж дуже багато перев'язала. Так, робила їм різні підвісочки. Такі підвісочки тут є. Різні є башня. Так. Їх також я з Діви в'язала. Потім є ось такі тут підвісочки. Такі серденька. Є ось такі підвісочки. Так, трошки запутались тут ми. Ось такі. І ось парасолька.
Такі. І такі є підвісочки. Ось такі серденька є. Потім такі звичайні плюшеві жовто-блакитні, більші, менші. Два, сім штук у мене їх ось тут різних. Такі серденька. Потім, так, зараз такі серденька, три штучки. Треба ще таких підв'язати. Три таких більшеньких, пряжа етамін також. І три, чотири, п'ять. Ось такі меншенькі, також етамін. Такі меншенькі 5. І ще 5, 10. 10 таких маленьких серденьок. Ну, так. Так. Ну, і ще з серденьок є в мене ось таких два. Такі хлопчик і дівчинка, такі два серденька. Тут я вишивала стрічечкою. Пряжа також Діва. Хлопчик в такій шляпі. Такі серденька десь 8 сантиметрів. Ось такі два серденька. Ще в мене ось залишилось 4 таких брелоки, треба також підв'язати. Ось такі. Я їх роблю також з пряжі етамін. Ну і останні два на сьогодні це будуть ось такі у мене джавеліни. Ось так. Є ручка така, підвіска, ручка. Також я їх в'яжу з пряжі Діва. І ось такі вони. Вони величенькі, 15 сантиметрів.
Це в мене на початку війни було перше замовлення, мені написала дівчинка. Два їх у мене. І попросила, каже, в мене до вас дивне замовлення зв'язати джавелін. Довелось мені йти в інтернет, шукати фотографії і в'язати, бо тоді ще схемок я не бачила готових, довелось мені самій. Ну і такий в мене вийшов. Так, два в мене їх на зараз. І всього сьогодні я вам показала 111 брелоків. Ну, далі буде ще. Тому до зустрічі в наступному відео.